Доброго дня, я Ворон. Сьогодні у нас буде піднята тема про додаткові матеріали, а точніше інструменти. Чим ми будемо добиратися до поранення? Якщо в 2014-2015 році, коли ми побачили такі ножички, перші для нас це була диковинка, ось ми не розуміли, чим вони відрізняються від простих ножиць. І що ми, власне, сьогодні і зробимо. Покажемо ті доступні матеріали, доступні ножиці, котрі ми можемо мати і для чого вони повинні лежати в аптечці. У мене на столі знаходяться такі ножиці і ще стропоріз. Звісно, вони бувають багатьох видів. Я взяв ті, що доступні. Ну, почнемо з того, що ножиці бувають ось такі. Багато в автомобільних аптечках вони з'являються, і ми так думаємо, що вони будуть дуже сильно допомагати для того, щоб, наприклад, розрізати одяг. Ну, як показала практика, подібні ножички зробити якісь мінімальні речі, коли розрізають саме одяг. Якщо бинтик розрізати – це одна ситуація, то розрізати кріпкий одяг – це зовсім інша ситуація. Перше, що мені спадає на думку, порозмовляти з вами про ось такі ножиці. Вони різних видів, але саме такі ножиці повинні бути в аптечці. Я не маю момент фірми, маю на увазі, які вони по виду. Якщо ви побачите подібні ножиці, але з меншими вушками, то знайте, що в тактичну аптечку такі речі краще не класти. А в звичайну аптечку, можливо, вони будуть працювати, але краще, щоб вушка в цих ножицях були більші. Про що ми і казали на відео, де ми розказували про аптечку. Чому саме ці ножиці дуже гарні? Гарні тим, що вони, ну, атравматичні. Ось така губка теж тут сплюснута, що ми, ну, якщо будемо обережно, не поранимо людину. Але і сама будова ножиць дозволяє різати більш кріпкий матеріал. Я для прикладу, раніше ми різали 25 копійок. Для прикладу я взяв тут у нас по 10 копійочок, ну і, як кажуть, психанем на 50. Для чого ми це будемо різати? Щоб ви зрозуміли, що ці ножиці, котрі доступні, котрі є в продажу, можна замовити в інтернеті, ціна їх коливається від там 150-200 гривень до 600, вони, звісно, різних видів, але, щоб ви зрозуміли, це не звичайні і не прості ножиці. Я просто для прикладу візьму самі банальні ножиці, котрі можуть існувати, візьму 10 копійочок, да, і буду намагатися їх розрізати. Єдине, що я мав зробити, трошки пом'ять кромочку. Ось. Але якщо візьму ось ці ножиці і почну різати, то можна побачити, що я їх розрізав навпіл. Ось. Хтось скаже, взяв з поганим ножицем. Ну, скажімо, частково можливо і так, але якщо це буде шкіра або якісь кріпкі штани, або якийсь військовий одяг, то, звісно, вони будуть різатися достатньо швидко. Яка задача в цих ножицях? Максимально швидко дістатися до поранення. Тому оці ножиці або подібного плану ножиці повинні бути в аптечці для швидкого доступу до поранення. Спробую ще розрізати 50 копійок. Звісно, це більш товстий метал. Для чого я буду це робити? Щоб приблизно ви зрозуміли, що ці ножиці за рахунок своєї міцності, бачите, я от кромочку вже почав різати. Якщо це буде кріпкий одяг, шкіра на ременю або там якісь там лямочки, ці ножиці дуже швидко з цим впораються. Ви скажете, є різні види. Так, є. Ось в мене є такі ножиці по типу Raptor, але скажу вам, це не Raptor, це китайські ножиці, котрі я замовив вже давненько, більше 1,5 роки тому. Мені друг допоміг. І вони, ну, підробка, скажімо так. Але чи поріжуть вони 10 копійок? Чесно сказати, я ще не пробував. Ну, зараз я спробую. Скажу вам, вони ріжуть навіть трошки краще. З приводу цих ножиць, тут вони трошки більш функціональні, ніж звичайні ножиці, бо тут є такі речі, там можна якісь там шнурочки порізати. Навіть тут є стропоріз, якщо я їх отак от складу, вони в мене висять на броніку, ось так от бац, стропоріз. Але скажу, що цей стропоріз, треба з ним достатньо обережно, він не травматичний, а саме травматичний. Ось. Тому щось я буду, якщо буду ними робити, то достатньо обережно. Це не реклама цих ножиць, просто нагадую, що в доступі такі ножиці є, і їх можна знайти. Звісно, це не Raptor, котрий коштує там порядка там 100, 200, 300 доларів. Але, в принципі, можна такі собі придбати. Ну і питання, раз уже пішла жара, чи 50 копійок ми спробуємо порізати. Скажу, я не різав, не пробував, але я буду намагатися і Ось подивіться, бачите, я навпіл, ну, щоб воно не полетіло в сторону. Тому це означає, що ці ножиці мають достатньо гарний момент різання. Вони спеціально зроблені з такими кромочками, котрі, звісно, розрізає будь-який одяг. Ну і хотів би спробувати булавочку. Зараз оператор скриється, щоб в нього не полетіло. Я спробую звичайними тактичними ножицями це зробити. О, полетіло кудись, потім знайдемо. От, спробую звичайними ножицями це зробити. Ну, я погнув, але не розрізав. Ну і тут я вже побачив такий сильний заусенець. От. Але цими ножицями можна це зробити трошки по-іншому. Тобто тут є така штучка, ну, похизувався. Тому подібні ножиці, якщо маються у медика, то вони більш функціональні, звісно, більш дорогі, ну і трошки більше функцій можуть зробити. Є ще така штука, як стропоріз. Вони різних видів бувають. Звісно, вони повинні бути атравматичні. Що це атравматичні? Тобто, оця кромочка, бачите, вона не гостра. Тобто, коли я візьму, наприклад, одяг і почну тягнути на себе, одяг попадає ось в цю ложбіночку, і, звісно, він достатньо швидко розрізається. Це стропоріз фірми Gerber, така відома американська фірма. Він недорогий. Прийшов він ще колись, прийшли до нас, скажімо, перші американські аптечки, і він саме там лежав. Ножиць там не було, лежав саме оцей стропоріз. Я його зберіг, я їм так само користуюсь. І питання, що краще, стропоріз або ножиці? Тут питання тільки зручності. Багато медиків використовують і стропорізи, багато медиків використовують і ножиці. Але стропоріз дуже гарно, коли багато довжини одягу, але якщо більш дуже туга тканина або взуття, ну, він не розріже, тому ножицями тут працювати трошки краще. Тому, якщо у вас буде в аптечці стропоріз, пам'ятайте, що він повинен бути атравматичний, і якщо він є, покладіть, він, звісно, гарно працює. Ну і це ретрактор. Що це таке? Це така річ, на котру чіпляють ножиці для того, щоб їх не загубити. Ну, я вам приведу приклад, наприклад, на оці ножиці.
Наприклад, вони ми тут зафіксовані, я взяв ножиці, працюю, мені треба ножиці скинути, я їх кидаю, працюю руками, і в цей момент я ще візьму ножиці, тобто вони нікуди не випадають, для цього існують ретрактори. Це мій ретрактор, але для військових бажано, щоб він був, звісно, не такий блискучий, бо на відстані він демаскує. Але сам момент, ось тут такий тоненький тросик, котрий загорнутий в плівочку, от, він достатньо міцний, він у мене вже працює там близько 2 років. І для чого він існує? От саме для таких речей. Ви можете використовувати його, звісно, для ключів, для якихось речей, які можуть загубитися, але в медицині це достатньо гарна річ. Можна чіпляти будь-які ножниці і навіть такі. Ну, якщо у вас немає ретрактора, дуже часто ось такі шнурочки можна побачити. Ну, наскільки я пам'ятаю, це такий пістолетний шнурочок, який використовують для зброї. Но я його час від часу використовую саме, якщо ретрактор, наприклад, цей блискучий, або там не довіряєте йому, то можна зачеплення зробити. От зараз я ось таким чином зроблю. Ось так. І якщо він в мене буде висіти, да, то есть я працюю ножичками, щось зробив, мені треба їх скинути, попрацював, от вони далеко не влетіли. Тобто це один з таких от дуже гарних і корисних моментів, що стосується саме ретрактора і шнурочка. Ось така наша тематика сьогодні, тому що ми приділяємо багато уваги там загальним речам, а ось таким нюансам хотілося б приділити так само час. Тому пам'ятайте, ножиці, якщо ви і придбали, то ці ножиці взагалі розраховані там на один раз порізати, якщо чесно. Якщо ви там розрізали багато одягу, то другий раз їм вже буде працювати більш складніше. Тому медики, військові, ну, не мають тільки одні ножиці, а мають декілька ножиць. Ось, якщо там була достатньо грубий або товстий одяг, котрий розрізали, то наступним разом ці ножиці все ж таки тупішують і тупішують. От. І от зараз я порізав, скажімо, 10 копійок або 50 спробував, вже такий заусенець з'явився. Тобто, якщо це багато робити, то, звісно, вони тупляться. Подібного плану ножиці не так швидко тупляться, але все одно потрібно час від часу за ними спостерігати, чи ріжуть вони так само. На що це впливає? На швидкість розрізання одягу.
Медик, котрий хоче добратися до поранення, звісно, якщо ви пам'ятаєте, є у нас там 10 платинових хвилин, там золота годинка, то цей час, котрий спливає, нам важливо долізти до поранення, наприклад, щоб його оглянути і затампонувати, особливо там, наприклад, пах, випах, то всі ці речі, звісно, відбуваються за допомогою таких ножиць. В цілому, які ножиці ви виберете, це ваш особистий вибір. Цей момент не був рекламою жодного разу, а оглядом доступних речей, котрі можуть придбати будь-яка людина. Дякую всім за перегляди, дякую всім за те, що ви нас підтримуєте, дякую всім за те, що ви ставите нам лайки, підписуєтесь на наш канал. Тому прошу, ставте лайки, підписуйтесь на канал і слава Україні!